Феєрверки почали використовувати понад тисячу триста років тому у Древньому Китаї. Спершу для релігійних цілей, а також щоб привернути увагу людей. Сильний звук нібито відганяв темних духів, з часом використовували у битвах як своєрідні снаряди. А от як атрибут під час урочистостей їх почали використовувати у п'ятнадцятому сторіччі. А димовий порох винайшли у дев'ятнадцятому. Китайці настільки винахідливі, що навчилися застосовувати тонкий бамбуковий стовбур, що має властивість зриватися. З розвитком технологій його заповнювали порохом та сирою глиною, і в тому ж дев'ятнадцятому сторіччі мистецтво феєрверків досягло незвичайних висот. Коли французький хімік Клод Луї Бертоле створив хімічну сполуку, відому нині як бертолетова сіль. Японці придумали денні феєрверки, від яких виходить кольоровий дим. Італійці першими почали використовувати феєрверки як елемент свята, а не служінь вищим силам. Цікаво також, що вісімнадцятого квітня китайці святкують День феєрверків, а також його винахідника. І зараз жартують, що феєрверк триває не довше, ніж поцілунок коханої, проте обходиться дорожче, ніж утримання коханки. Сни про феєрверки означають, що ви хочете бути в центрі уваги і хвалитися перед іншими. Це також символізує ентузіазм та веселощі. Отож, у нашій студії феєричний гість, який подарує сьогодні нам і нашим телеглядачам феєричний настрій, або ми йому, це вже як вийде розмова, Володимир Кашевко, людина, яка знає все про феєрверки. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Як ранок, як настрій?
Все добре.
Розкажіть, будь ласка, давайте так для початку з'ясуємо, що, що власне таке є феєрверк, і дуже багато людей трішки плутають святковий салют з феєрверком.
Е, Ну, якщо порівняти феєрверк з салютом, е, феєрверк – це вид мистецтва. А салют – це запускається на різні такі святкування, там, які приурочені там, урочистості, як День перемоги, наприклад. Е, Феєрверки – це взагалі дуже складний процес, тому що е, дуже потрібна професійна підготовка, е, дуже потрібно багато складного, різного обладнання для запуску феєрверків.
Феєрверк, ви говорите, що це творчість, і далеко не всі його в житті бачили.
Ну, тому що е, е, всі люди привикли бачити феєрверки, <clears throat> там приходять в магазин, Купує салютну установку, і людина рахує, що це феєрверк. Це на такому самому простому, примітивному рівні, тому що е, любий може купити і в побутових умовах запустити феєрверк. А що стосується професійного підходу до феєрверку, е, це повинна бути відповідна площадка, велика, щоб була широка. Відповідно, повинно працювати феєрверки, синхронізовані з музикою. Відповідно, низ феєрверка повинен, повинен люди бачити різні фонтани, потім середина феєрверку, невисокі різні там елементи і висотні феєрверки. І в композиції воно така виходить картинка, доповнює одне одного.
Доповнює одне одне.
Це вже надзвичайно складний процес, потрібно дуже довго готуватися і потрібно,
І можливий музичний супровід того всього.
і можливо, і обов'язково всі грандіозні феєрверки проходять з музичним супроводом. І обов'язково має бути синхронне попадання в такт музики.
Це пишуться спеціальні програми, так?
Для цього є спеціальна комп'ютерна програма. Наприклад, для, от ми можемо писати тиждень, два, наприклад, комп'ютерну програму. Потім ми переглядаємо. Там система затримок, як, наприклад, тут висотний заряд там виходить три секунди в небо. Відповідно, програма запускає на три секунди скоріше, щоб в відповідний такт музичний відповідно спрацював той чи інший піротехнічний елемент.
Ти зумів засвітити над Франківськом небо, зробивши найграндіозніший фестиваль в Україні – Грім Карпат. Колись ми зустрілися з Володією в Берліні, коли я подивився, ну ніколи такого фестивалю не видів, і кажу, в Україні таке можливо, він каже, таке буде у Франківську. Я не вірив, але ти це зумів зробити.
Це вже два роки поспіль відбувався, так?
Два роки поспіль проходить фестиваль феєрверків «Грім Карпат». До того я є постійним гостем. Ну, в Берліні третього вересня проходить, третього-четвертого вересня проходить міжнародний фестиваль феєрверків в Піронале.
Угу.
Там приїжджають команди з цілого світу. Шість команд кожного року. В цьому році, наприклад, виступали команди, які відкривали в Пекіні Олімпійські ігри. Команда з Росії, яка відкривала в Сочі Олімпійські ігри.
Ну, то така трохи команда.
Команда з Італії, яка, яка виграла самий, ну, самий відомий фестиваль феєрверків у світі, це він проходить в Канаді. Це команда. Там збираються самі найкращі. І така ідея виникла організувати Івано-Франківську. Перший рік ми проводили на озері до Дня міста.
До Дня міста.
В цьому, в тому році ми проводили на стадіоні, тому що потрібно було залучити якісь додаткові кошти, тому що це задоволення не з дешевих. Відповідно, там вхідний білет був не дуже дорогий, ну і концерт був. Ну і там на стадіоні ідеальне місце для проведення такого роду заходу, тому що люди сидять, ідеальна, ідеальна відстань, ідеальна взагалі.
Угу. Дисципліна, зменшений рівень небезпеки. Чи можемо ми говорити про те, що цього року відбудеться цей фестиваль? Тому що тимчасово феєрверки забороняють через ситуацію, яка відбувається в державі.
Ми от думаємо, надзвичайно складно проводити такі заходи <clears throat> в період, коли людям не, не до сміху і не до, не до веселощів. Але з другої сторони, люди повинні продовжувати життя, і скільки негативу, куди ми не дивимося, всюди негатив.
Ну, феєрверк як спосіб відволіктися може бути, правильно?
Ну,
Але, ну, можливо, не в цей час, коли е, можуть бути численні провокації.
так, численні провокації, дуже багато людей, які проти цього. Ну, все рівно, якщо навіть не вийде нам провести в цьому році фестиваль феєрверків «Грім Карпат», я надіюсь, він буде жити, ми будемо залучати всі сили, щоб він став візитною карткою Івано-Франківська.
Сподіватимемося, що до літа все налагодиться і фестиваль відбудеться святково і урочисто.
Сподіватися будемо, що, що все буде добре. Треба вірити, і все буде добре.
А хто з вами співпрацює з інших міст? Такі постійні вже учасники і співорганізатори?
Ну, е, ну ми дружимо з, з піротехніками з цілої України. Ми навіть спілкуємося зараз з людьми з Донецька, з Луганська. В минулому році в нас були представники.
У них тепер нові декорації трохи.
Ну, розказую страшні історії, але е, на фестивалі в тому році приїжджали, приїхали, були представники з різних міст України. Ну, виступали команда Вінниці, команда зі Львова, команда з Києва і ми поза конкурсом. Ми спілкуємося, підтримуємо, підтримуємо зв'язки, дружимо. В цьому році ми взагалі планували, у нас є товариші з Польщі, запросити піротехніків, щоб вийти на якийсь міжнародний рівень, щоб фестиваль феєрверків «Грім Карпат» здобув новий статус, щоб міг бути, ну, на міжнародний рівень вийти.
Ти створив таку компанію піротехнічну, одну з найпотужніших у Івано-Франківську. Це монополіст по феєрверках. І зараз така ситуація, коли феєрверки не користуються таким попитом, що ви можете запропонувати на кшталт?
Ну, наша фірма займається не тільки організацією феєрверків. В нас є дуже багато послуг, які ми можемо запропонувати людям там на весілля чи на різні концерти, на різні шоу-програми. Ну, все, що зв'язано з шоу-бізнесом, з різними спецефектами у нас є в наявності. Там різні генератори снігу, диму, генератори вітру, це все у нас є. Піротехнічні шоу – це шоу, які не потребують, вони не створюють шуму, вони не створюють дискомфорту людям. Це наземні фігури, які світяться Без вибухів.
Без вибухів.
Можна написати різні імена, можна зробити таке шоу навіть між будинками, де є замкнута там обмежена ділянка. Ну, воно дуже красиво і воно користується попитом на весіллі.
Що найчастіше замовляють люди?
Ну, замовляють по-різному. Зараз попит на феєрверки чуть знизився.
Наскільки, до речі, хотіла якраз спитати.
Ну, я думаю, відсотків на п'ятдесят відсотків попит впав. Але в той же момент піднялися попит на інші послуги. У нас є дуже цікава послуга, як лазерні шоу. Це взагалі ексклюзив, це, ну, на аналогів немає, тому що надзвичайно складне і дороге обладнання. Це взагалі можна робити шоу як на великих відкритих площадках, так можна зробити шоу, наприклад, в залі.
І на будинку написати: Мар'яна, я не годен без тебе.
У нас, ну, ну, у нас, наприклад, були моменти, от у «Свідчення в коханні», ми писали на будинку «Виходь за мене заміж».
Угу.
Там.
Скільки коштує таке задоволення?
Вапном.
Тут все в залежності від складності написання і від,
Ну, в середньому.
від, від тривання. В середньому такі шоу починаються від трьох тисяч гривень.
А от ви згадали Вінницю, я собі подумала, всім відомий Вінницький фонтан, так? Чи не плануєте нічого зробити, щось таке постійне для Івано-Франківська? Не, не було таких ідей? Чи це...
Ну, ми хочемо зробити постійний фестиваль феєрверків «Грім Карпат».
Але щоб, ну, не раз в рік щось відбувалося, а щоб кожного дня люди...
Формат, формат фестивалю, наприклад, в Монако проходить фестиваль феєрверків. Це формат не одного дня. Всі вихідні дні, субота, неділя, наприклад, запускають феєрверки з різних країн.
Угу.
І всі мешканці знають, наприклад, Монако, от я мав можливість бути, на набережній запускають феєрверки.
Угу.
Тривалість
Тобто ви йдете до цього, ви хочете, щоб це була якби постійна розважальна програма?
для, для того, щоб вийти на такий рівень, потрібно кошти, потрібно залучати меценатів, тому
Треба багато працювати. <laughs>
І якась стабільність в країні.
що стабільність обов'язково в країні, тому що зрозуміло, коли там немає доріг, а це вже розкіш.
Ну, це само собою, перш за все.
Але ми хочемо, це наша діяльність. Ми хочемо дарувати людям радість.
Це, це можна вже назвати видом мистецтва.
Це є вид мистецтва. Так як художник малює картину, так само ми малюємо небо. І це мистецтво можна оцінити тільки тоді, коли ви стоїте, ви чуєте музику. Не так, як, наприклад, Грім Карпат хтось дивився за стадіону, хтось дивився з, з гуртожитка з п'ятого поверху, з балкону, і всі кажуть красиво.
З балкону.
Ну, це так, якщо порівняти, це теж так само, як прийти в кінотеатр і дивитися фільм без звуку. Це потрібно бути в епіцентрі подій, щоб ви Я думаю, що всі люди, які були на фестивалі феєрверків, всі, всі, хто був в епіцентрі подій, хто це бачив, вони таку подію не пропустять.
А я був.
І у нас дуже багато дзвінків, наприклад, чи буде, чи можна буде, як, коли. Люди просто навіть заходять до нас в офіс, просто заходять, кажуть, ми не знаємо, як ви це зробили, ми вам просто дякуємо. Просто вдячні клієнти, які отримали масу задоволення від такого заходу.
Угу. Феєрверки винайшли багато століть тому китайці, так? І сьогодні вони жартують, що феєрверки тривають не довше, ніж поцілунки коханої, але обходяться значно дорожче, ніж утримання коханки. <laughs> Наскільки доступне це сьогодні задоволення?
То як яка коханка ще?
І як який феєрверк? <laughs>
Взагалі, е, наскільки доступне, ви ж не замовляєте феєрверк кожен день. І тому він повинен бути коротким. Люди не будуть дивитися, наприклад, тривалість хорошої пісні. Ну, їх, ну, нема тривалість пісні десять хвилин. Деколи приходять клієнти, скільки феєрверк триває? Там три хвилини. Як три хвилини? Наприклад, три хвилини феєрверк може коштувати тисячу гривень, а може коштувати десять, може коштувати і сто. Просто який формат події. Якщо це, наприклад, там відкриття Олімпійських ігор, зрозуміло, такий бюджет може бути. Якщо, там, наприклад, весілля, ви замовляєте феєрверки там, на весілля, на п'ятдесят років, ну, три-чотири рази в рік. І, відповідно, це, це підтверджує, що воно дійсно свято вартує. Це, це не гроші на вітер, це є враження, які завжди залишаються в душі, і це піднімає настрій.
Звідки у вас любов до феєрверків?
Ну, я давно почав займатися, я ще в дев'яносто сьомому році, коли будучи студентом, студентом у Львові, почав займатися е, феєрверками.
Ну, звідки взагалі це взялося?
Якось е, спочатку ми продавали феєрверки. Продавали. Я про феєрверки, я думав, що от феєрверк, от воно. Потім я...
Це так, як ти собі думаєш, ящичок запалив і пф.
Так, так кожен так думає. Потім я мав можливість поїхати на фестиваль феєрверків. До речі, фестиваль феєрверків в Україні вперше проводився в Ялті, тимчасово зараз окупованій.
Ой.
Він проводився, це був такий фестиваль. Я мав можливість там бути. Я бачив, як команди запускають. Це надзвичайно складно. І ми почали, почали впроваджувати такі феєрверки нестандартні. Тому що людина виходить, вона феєрверк. Всі дивляться отак, вверх. Феєрверки бувають, не розриваються з землі. Можна зробити взагалі. Ну, дуже красиво.
Яким, на вашу думку, буде завтрашній день у феєрверків, які новітні технології починають з'являтися?
Ну, якщо вникати в, ну, передова країна – це Китай.
Всі, наприклад, трубки для феєрверків колись робили вручну з паперу. Зараз вже роблять монолітні. Там вже машини роблять, ну, розвиток феєрверків завжди буде йти вперед, тому що ми не стоїмо на місці. І це ми не дійшли вже до верхньої там, вже всього. Ми будемо розвиватися. У нас
Небо високе, є куди бити.
небо високе. Взагалі, щоб ви розуміли, є, є, наприклад, висотні там такі заряди, які взагалі заборонені запускати в місті. Ми мали можливість в Калуші, день міста був, він проходив за містом. Ми запускали е, заряд, наприклад, дванадцять дюймів. Це, щоб ви розуміли, в сантиметрах, тридцять сантиметрів. Це заряд, який тільки десять секунд летить в небо. Реакція людей там треба було бачити. Люди аж притихли, коли, коли відкрився. І це, відповідно, відповідно для кожної території, для кожної там площадки є свої заряди. Починаючи там від тридцяти міліметрів там тоненькі трубочки, і, і воно йде вперед. Китайці взагалі запускають там якісь заряди, які там вилітають.
А який ви найскладніший і найцікавіший запускали феєрверк? І коли? Де?
Ну, ну, е, одна таких найскладніших робіт це було на фестивалі феєрверків «Грім Карпат», на другому, тому що там працювало надзвичайно складне обладнання.
Першому чи на другому?
Е, е, там працювало сім позицій, які вистрілювали. Там було ідеальний синхрон. Хоча ми працювали, от остання робота, ми працювали в Києві на Дніпрі, ми працювали, запливали на баржі і працювали з води.
Угу.
Взагалі, ну, саме краще працювати з води, тому що коли розкривається феєрверк, вода віддзеркалює, ну, враження,
Підсвітка зверху і знизу.
підсвітка зверху, знизу, і плюс взагалі можна задіювати водні заряди. Ну, у нас нема таких, тільки де озеро є. Це заряди, які вистрілюються на воду, вони на воді світяться і починають працювати з води.
Угу.
Ну, враження, видовище.
Неповторні. Вам феєрверки сняться?
Неповторно. Я живу цим, це мій вид діяльності, це робота, від якої я отримую масу задоволень. Це я зранку сняться.
Сняться чи ні? <laughs>
Бо в Мар'яни такі сни останнім часом.
Ви знаєте, що коли сняться феєрверки, це бажання самовиразитися, ну, показати себе перед іншими, і, а також ознака веселощів і великого, потужного такого ентузіазму, чого ми вам і бажаємо. Дякуємо щиро за розмову і просимо побажати нашим телеглядачам феєричного настрою на весь сьогоднішній день.
Дякую за запрошення. Я вам бажаю, щоб, щоб кожен вечір у вас за вікном ви бачили красиві феєрверки, ви отримали масу задоволень. І щоб, щоб ви вірили, що все буде добре, і, і ми вернемося в щасливе, красиве життя, і не буде в нас поганого настрою, будемо тільки щасливі і веселі.
Доброго ранку та доброго настрою.
Доброго ранку! Сьогодні понеділок, другого березня. Я нескромно зауважу, що свої іменини сьогодні святкують Мар'яни, Теодоре, а також ті, кого звуть Кузьма та Болеслав.
Тож я вітаю всіх Теодорів, Болеславів. Ну і як не крути, змушений привітати тебе, Мар'яночко, і всіх Мар'ян. Ну, звичайно, мені приємно, що така красива Мар'яна є біля мене в цій студії. А який би був для тебе ідеальний подарунок?
Дякую, дякую. Ну, для мене ідеальним подарунком би було, щоб ми завтра всі прокинулися в мирній Україні.
Я не підготувався.
Ну що ж, дорогі наші телеглядачі, нам час завершувати нашу ранкову програму. Нехай вас життя дивує приємними несподіванками, подарунками. Ну а приємні несподіванки від нас ви побачите завтра в нашому ранковому ефірі.
Гарного вам настрою, хорошого робочого тижня, будьте моцні, здорові, тримайтеся купи. Па-па.
На все добре.